Нарешті настав день, коли я зберу свій top-down rig. Все як ми любимо, дуже багато скотчу. Окей. Високовато вийшло, не розраховував я на таку висоту. Доведеться зараз спускати. Так. Так, ну це висота вже набагато цікавіше. Прям руки під дев'яносто градусів згибаються, ну якщо прям близько поставити, то ну ось так, ось так нормально. Якщо щось близько треба буде робити, то дуже комфортно має бути. Тема. Цей верхній прикол. І тепер трохи додати моїм улюбленим інструментом. Welcome back. Welcome back. Нарешті на місці. А, мені поки що нічого оглядати тут, правда, но нічого. Скоро ми це виправимо. В мене сьогодні було прям купа планів. Я планував спочатку поїхати в скейт-шоп, щоб подивитися новий скейт. Да-да, я планую купувати новий скейт, не дивуйтеся. Я знаю, в мене їх і так чотири, буде п'ять. В принципі, проблема в тому, що в мене збільшилась довжина ком'юта. Я хочу просто скейт, в який буде трохи більший по розміру, на якому буде комфортніше стояти, і в якого будуть трохи більші колеса, щоб, в принципі, швидше їздити і комфортніше їздити. Потім я планував поїхати у Вінс, купити стул. Я знаю, що я нещодавно показував стул, який я хотів замаза-, за-, замазати, який я планував замазати з Амазона, але добре, що я не знаю, мені просто щось ось так в голові стрільнуло, і я вирішив подивитися рев'ю на цей мішок. І виявляється, що цей мішок за сімдесят доларів, чи скільки він там коштує, це просто мішок, в який ще треба окремо купувати наповнювач. І я так порахував, що в такому випадку цей мішок вийде нам трохи більше, ніж двісті доларів. Це неадекватно. Типу сімдесят доларів я ще, ну, ще адекватно за новий мішок. Тому було прийнято рішення просто поїхати в Вінс і купити там якийсь стул за п'ять-двадцять доларів і, і, і все, да, і не витрачати такі кошти на стул. Господі, двісті доларів. І це, і це, типу, не тільки цей варіант, це, в принципі, будь-який більш-менш вміняємий стул новий коштує десь двісті доларів. Чо так дорого? Ла-, ладно, коротше. Що ж я планував? Що я це не роблю прямо зараз? Не роблю я це прямо зараз із-за Амазона. Я заказав собі новий рюкзак, він має приїхати сьогодні, але проблема в тому, що Амазон чомусь просто вказав час доставки до десятої вечора.
І написав, що я маю бути вдома, щоб отримати посилку лічно в руки, бо вона дуже valuable, вона дуже дорога. Мені треба буде її лічно отримати і ще й продиктувати, там вони прислали мені security код, от мені цей security код ще треба буде продиктувати, коли я буду отримувати посилку. Окей, окей, security там і так далі, дорога посилка, не хочеться, щоб вкрали, я все розумію. Але що, я, я маю бути вдома до десятої вечора? Бо там не вказано, коли воно приїде, там просто вказано, що посилка буде десь до десятої вечора. А що, що якщо в мене плани? Ні, я розумію, що якщо в мене плани, то вони, там написано, що вони спробують зробити доставку ще завтра. Але що це значить, що мені ще й завтра треба бути тут до десятої вечора? Тобто це буквально цілий день, просто, типу, знаєш, чекаю доставку Amazon. Розпаковка. Пакет. Кружочок, кстати, на, нагадує цей, якщо ще хтось пам'ятає, гра, з кальма, гра в кальмара. Кружочок звідти, напевно. Новий рюкзак. Ось такий білий, я обрав білий колір. Там було, в принципі, декілька варіантів. Був бежевий, чорний, білий і зелений. Я обрав між зеленим та білим. Обрав білий. В принципі, я коли обирав рюкзак, я дуже багато дивився оглядів рюкзаків, і я побачив там одну спільну річ. Кріейтори там дуже люблять загружати рюкзак, типу, до отвала всякими стафами, типу, показувати, що, що там багато карманів і багато місця. От тому я вирішив зробити приблизно те саме. Почнемо розпаковувати рюкзак. Почну я, напевно, з карманів, які знаходяться зовні. Спершу, в принципі, може здатися, що мені дуже подобається про цей рюкзак, що карманів збоку, в принципі, і нема, якщо не будуть торчати всі приколи. В принципі, карманів ззовні і нема, але в нас карман ось тут раз, ось тут два, ось тут три. Почнемо їх розпаковувати. А, власне, да, стандартний набор, ну, кожна людина носить в рюкзаке карт-рідер і ключ для того, щоб збирати стол ікеївський. Це ж вполне реалістичний сценарій того, як я буду їм користуватися. Ну, в принципі, карман досить глибокий, типу, ось він аж до середини рюкзака ось йде. Ось він. І, типу, він високо аж до сюди йде. Ось ось так.
З іншого боку, в нас такий самий, в принципі, карман. Трохи під'їдемо назад, нужно, напевно, тормоза на моїх колесиках під топ-даун рігом нажати, а то ми від'їжджаємо від вікна. З цього боку, в принципі, такий самий карман. Тут павербанк, це вже більш как би реалістично. Що там ще все більше, я не знайшов, що покласти, в мене не так багато речей. Цей карман, в принципі, так само йде ось до середини рюкзака, і ось він йде, типу, ось так вся оця частина. Окрім ось тут оцієї частини, тому що ось ця частина зайнята ось цим карманом згори. Він теж досить глибокий. Тут в мене там навушники, зарядка. Зовні, в принципі, кармани закінчились. Можемо почати розпаковку основного відділа. Що мені дуже подобається в цьому рюкзакі, що можна робити ось так. Ну, перше, що ми бачимо, тут ось є кармашик, в якому у мене там мікрофон. Відкриваємо далі. Дуже, блін, це так зручно, це, це просто піпець. Це просто вода, два судочки, пенсіл, iPad і Mac. В принципі, в цьому відділі ще окремо є ось тут кармашок, ще один, який я нічого не поклав, тому що в мене закінчились речі. І ось тут збоку два таких, я не знаю, кармашки для чого, для чогось невеликого. І останнє прикол, який ізначально, в принципі, заставив мене думати про цей рюкзак. Що я побачив рекламу, побачив оцю фішку, і все. І це було продано. Це було продано, тому що я обожнюю свій слінг, я обожнюю в ньому носити камеру, але мені потрібен рюкзак ще на кожен день, в якому я буду носити там, я не знаю, з собою iPad на роботу, їжу і воду. І при цьому я хотів, щоб там ще було місце для мого слінга. І ось воно місце для мого слінга. Тут зараз об'єктивно у нас дві бутилки води лежить, але да, там буде лежати камера. Ось цей слінг, в принципі, звідти можна прибрати. Я не знаю, якщо ви там не знімаєте, туди можна покласти дві пари кросовок, там в спортзал піти, ще щось. Якщо не треба, оце розділення, яке є між верхнім і нижнім відділом, воно розстібається і ось так туди кладеться і виходить, типу, можна класти більш довгі речі на всю довжину рюкзака. От, ну, мені це не треба, мені треба варіант там, де ми Маємо два окремих відділи. От на, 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 на цьому, в принципі, все. Е, що ще можна сказати? Я ще не встиг ним покористуватися, тому важко ще щось сказати. Дуже приємний момент, що усі оці hardware, U S S A, типу, я не знаю, я не знаю, як це називається. Коротше, усі ось, ось такі моменти, вони усі залізні, немає пластику. Це приємно. Може, ще покористуюся декілька тижнів і потім додам декілька слів. Поки що на цьому все.